Так, запалив твердопаливного котла свого. Світла, коротше, немає. Ось такий безперебойник від Вольти 500 ватний. Акумулятора зняв з трактора. І ще в мене є ще один 60 амперний, цей 55-ка вроді. Коротше, заряджений вроді цей і цей. От, як бачимо, всі ті по нулях від акумулятора працює. 230 вольт. Батарея повністю заряджена. Нагрузки як такої зараз нема. Ну, котел я тільки розпалив. Получається, автоматика просто включена, ну, насос ще не включається. Насос включається при, не збрехати, чи при 40 градусів виставлено, вже не пам'ятаю. Ну, в общем, якось так. Тут на автоматиці ставимо десь в пределах 70 градусів, бо буде ще гріти бойлера косвенного нагріву заодно. І все. І засічемо, скільки времени буде хватати одного акумулятора 55-ки для автоматики з насосом. В общем, відзніму все, розкажу як. Світла нема, ну коротше, нічка. Так, забув сказати саме основне. Время у нас зараз 9 годин 15 хвилин. Вже навіть температура трошки піднялась. 26, вон, бачимо, росте. 27. А, тепленька вже труба. 27 градусів. В общем, засікаємо. Температура росте на очах. 28 вже. Ну, тільки запалив буквально там, не знаю, 2-3 минути. Так, время у нас 9:18. Вже 54 градуси. Все, насос вже включився. Як бачимо, насос СО і насос ГВС бойлера косвенного нагріва. Все, нагрузка насоса, я не знаю, ну, бля, мінімальна. Даже немає от, даже одної шкали. От газового котла, коли включаєш, то дві шкали показує нагрузки. От газовий котел в мене Вейланд ще старого образця. Він ще без кожуха, бо я його тільки цього року підключив. Бо в тому році поставив твердопаливного, газового я переносив, то навіть його і не підключав. От в цьому році вже все підключив. Тільки без води нагріву я його підключив, так як в мене бойлер косвенного нагріва, який гріє від сонячного колектора влітом, а зараз на даний момент він гріє від твердопаливного котла і від газового котла так само гріє. Ну і само собою від електрики він ще гріється.
В общем, таке. Так, ці шкарлабоньки треба спалити. Поломані. Все, на 58 градусів. Насос стоїть на другій швидкості. В общем, якось так. Тут у нас стоїть на 70. Так, це показує, це у нас датчик тиску в системі і датчик температури, два в одному. Датчик температури — це обратка бойлера косвенного нагріву. От зараз на обратці вже 40 градусів. Якщо дивимося на подачі, 55. Все, бойлер вже почав грітися. Ну, чується, тут гаряча, тут, ну, 40 градусів обратка. Влітом від сонця, як мене гріло, да, то обратка була майже 60 градусів. Це від сонця гріло колектор. Так. Все, пішла вже закольцовка, бачимо, да? У мене тут темнота, звісно. Отак, термоголовка з байпасом, яка так по обратці. Бачите, я ще й не поставив, газовий горів. Я ставлю, щоб обратка підігрівалася не менше 55 градусів, для того, щоб не було конденсату. А то вже в нас йде виходи. Це вход перший, це ще газовий котел, далі бойлер косвенного нагріва, він повинен бути перший. І далі пішла радіаторна сеть. Ще один виход колись планують, будуть теплі поли. О, бачимо, як вже все, пішла вже обратка під низ, температура падає. Зараз воно закольцує, вирівняє температуру і. Так, тут у нас все працює від АКБ. Зарядка повна. Так, вже <clears throat> котел більш-менш стабілізувався. 65 градусів зараз маємо вже на подачі. Ми поставили 70. Вон бачимо. Червона шкала. 70. Так. Тут у нас все так, як є. 230 вольт. Акумулятор. Повна зарядка. Время у нас 9 годин 43 хвилини. Грубо говоря, півгодинки працює насос. Все. Будемо далі заснімати. Так, бачимо, одна поділка, все. Вже на акумуляторі. Саме от тільки що. О, ще бликала тільки що, бачили, да, от бликає. Дівається все. Є 3, 4, 5 поділок. Це одна поділка вже. Время у нас виходить 9:49, без 10. Да, ми запустили в 15 хвилин.
В общем так. Все, снимаем дальше результат. Котел 60. О, хата холодна, як то кажуть, ще. <clears throat> Обратку то вже погнало, от зараз беру рукою. Вже обратка більш-менш. Але ще поки зараз вирівняється температура в хаті, тоді вже аж буде стабільна температура на подачі. Так. Так, і маємо 4 поділки. 15 минут 11. Вже година часу у нас. Температура 60. Процес йде. Так, бойлер косвенного нагріва. Бачимо, обратка вже 50 десь 6. На бойлері вже є здвіг невеликий. Так. Коротше, з моєї фортешки цей акумулятор от, 55 ампер на ньому пише. Коротше, тестер провалив конкретно. За годину 10 хвилин, коротше, він, коротше, здох повністю. Поставив на старий акумулятор з машини. В общем, таке. Так, конкретних замірів не вийшло зняти. Коротше, 2 часа з половиною нас поробило. Коротше, в одну годину на акумуляторі від трактора, коротше, 55 ампер. Ну, 2 роки йому, коротше, я думаю, що там навіть 55 немає ампер. І півтора часа поробило на старому акумуляторі. Ну, якщо на цьому годину поробило і виключився повністю все, то на цьому півтора години попрацювало, одна поділка тільки пропала. Зараз є світло, зарядка, вже він зарядився. Ну, котел йде через нього, грубо говоря, як стабілізатор він ще працює. Він як зарядка, як стабілізатор і як безперебойник працює. Зараз вон бачимо сеть 199 вольт, бачимо, а він видає 224. Він 230 вольт його, грубо говоря, така потужність. В сіті 195. Тільки що молов, коротше, млинком, то навіть для млинка не вистачає мощності, щоб молоти. Коротше, немає досить того, що немає вольтажу, то ще й немає току.
В общем, таке. Котел 60, там 62. Поставив на 60, вже трошки прогнало хату. Бойлер косвенного нагріва вже дивимося. Теж нагнало нормально вже на обратці на бойлерові. Десь 58, майже 60. В общем, в 3 часа вроді планові відключення. Ну, по 4 години якось так. Будемо потім далі знімати. Так, другий день у нас вже, грубо говоря, процесу робочого. Акумулятори, коротше, два я соєдинив. І вони в мене в парі, коротше, працюють. Цей з трактора, коротше, ну, слабенький, вже на годину його хватав. Цей хоч з машини, будемо казати, машину він вже тягнув, але він ще доволі. Коротше, у нас виключають світло зараз по 4 години. 4 години є, 4 години нема. Ну, плюс-мінус може бути 4,5, а може наоборот 3,5, якось так. В общем, сьогодні у нас трошки морозець. На 70 поставив. Коротше, до <clears throat> 9 градусів вночі було. В общем, котел працює, бойлер працює. Все працює. Якось так. В общем, які висновки? В хаті тепло, коти тішаться. В общем, акумулятори працюють на ці відключення без, будемо казати, по графіку. На 4 години, в общем, хватає цих два беушних акумулятора. Якщо взяти нормального 100 амперного акумулятора, то я думаю, що, ну, для насоса це взагалі на годин 10 це як мінімум буде. А слимаки лежать, тепленько, що їм ще треба?